Ми в черговий раз стоїмо на порозі виборів до Верховної Ради України, які відбудуться 28 жовтня 2012 року. Основне завдання відділу ведення Державного реєстру виборців – це складання списків виборців, щоб вони були якомога якіснішими і щоб кожен виборець не залишився осторонь виборчого процесу, вам потрібно зробити небагато. Прийти до відділу ведення Державного реєстру виборців та перевірити свої персональні дані. Адреса відділу – вулиця Київський шлях, 72, приміщення Бориспільської міської ради. Другий поверх, 215 кімната. Також хотілося б зазначити, що в рамках проведення акції «Перевір себе в Державному реєстрі виборців» та для надання можливості працюючому населенню міста Борисполя перевірити свої персональні дані, працівники відділу працюють щосуботи, вересень-жовтень місяць з 9 до 14 години. Хочеться наголосити, що до 12 жовтня кожен виборець отримає іменне запрошення, в якому буде зазначатися, що його включено до попереднього списку виборців на відповідній виборчій дільниці. Якщо ви не отримали таке запрошення чи в отриманому запрошенні виявили якісь невідповідності, вам необхідно буде звернутися до відповідної виборчої дільниці або також до відділу ведення Державного реєстру виборців, написати заяву для усунення цих недоліків. Бажано це зробити до 22 жовтня, щоб в уточнених списках виборців була вже достовірна інформація. Від вашої активності і небайдужості буде залежати якість списків виборців. І тоді ви спокійно в день виборів можете прийти на дільницю, взяти бюлетень і проголосувати. Не хочеться залишити поза увагою можливість тимчасової зміни місця голосування виборців. Законодавством передбачена така можливість. За мотивованим зверненням виборець може змінити собі тимчасове місце голосування без зміни виборчої адреси. Таке мотивоване звернення подається до відділу ведення або за місцем реєстрації виборця, або його за тимчасовим місцем знаходження. 13 вересня Центральна виборча комісія прийняла постанову під номером 893 про можливість тимчасової зміни голосування, де було затверджено порядок отримання цієї зміни, можливо, тимчасової зміни голосування і визнано втрату чинності постанови від 1 квітня 2011 року за номером 57 про надання можливості тимчасової зміни голосування. Основні зміни, які відбулися в цьому порядку, це оформлення заяви. Тепер до заяви, відповідно, потрібно буде додавати документи або копії документів, які підтверджують необхідність тимчасової зміни місця голосування виборця без зміни виборчої адреси. Це може бути довідка медичної установи, Довідка з місця роботи, документ, що підтверджує постійне місце проживання та інше. Отже, виборці, які в день виборів будуть знаходитися або у відрядженні, або на санаторному лікуванні, чи де інше, мають можливість змінити тимчасове місце голосування. Але це потрібно зробити до 22 жовтня, до моменту формування уточнених списків виборців, по яких і буде відбуватися голосування. Довідки можна отримати по телефону 6 72 84.